Загинув як герой, боронячи нашу Україну.
Так про загиблого бійця Сергія Ожиганова згадує друг його родини Олексій Кучерявий. Панахиду за бійцем влаштували біля Свято-Успенського собору ПЦУ в Полтаві.
У перші дні війни він разом з батьком пішов добровольцем. Але зразу його не взяли, працював до останнього, потім отримав повістку.
Сергій Ожиганов народився і жив у Полтаві. До війська долучився 24 березня 2023 року. Служив на посаді навідника десантно-штурмового батальйону, мав звання солдат. Загинув боєць 12 липня 2023 року біля села Новомихайлівка на Донеччині, повідомив Суспільному начальник групи морально-психологічного забезпечення міського терцентру комплектування Сергій Шкурупій.
Він хотів служити. Веселий, любив життя, любив рибалку, дівчат любив, любив спорт. Собаку любив Джека, він привів собаку ще з друзями. Ще в 11-му році я був в командировці, він до сих пор його жде. Остання розмова була у нас 11 числа з ним. Було все добре. Він був на віддихі. Сказав, що дуже скучає.
Сережу пам'ятаю щирим, веселим, сміливим, відкритим. Ну, таким завжди, часто, коли я приходила, він пропонував подивитись свої малюнки, любив, от, ну, взагалі дуже гарний хлопчик був.
Сергієві Ожиганову було 30 років. У нього лишились батьки та сестра, каже Олексій Кучерявий.
Ми з ним народилися в один день, 17 травня. Я пам'ятаю, його батько прийшов до мене на день народження в 93-му році і каже: "Льоха, поздрав мене, в мене син родився". Жили ми в одному під'їзді. Сергій останні 5 років працював разом зі мною. Пам'ятаємо його як світлу людину, на яку можна було завжди покластися. Він, якщо його про щось попросиш, він ніколи не відмовляв, був чесним, справедливим.
Поховали Сергія Ожиганова на Затуринському кладовищі біля обласного центру. Елла Трубієнко, Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.